Відеоогляд на стан мотоциклу KAWASAKI ZH2. Мотоцикл з пробігом 2000 км. Зараз зніму відеоогляд на стан мотоцикла. Знімаємо в 4К, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально, що потрібно. Мотоцикл новий, буквально показувати тут нема що, але коротенько пробіжимось, щоб ви удостовірились в тому, що мотик без моментів. Гума, ось, ну це рідна гума. Diablo Rosso 3. Ось гальмівний диск, знос відсутній. Пильовики від часу, скоріше за все, від сухості потріскані. Радіатор здоровезний, подивіться, який він великий. Стан радіатора ви бачите. Далі. Тут подряпин немає, тут немає, тут немає. Тут отак собі зробіть стоп-кадр, роздивіться все, що потрібно. Знизу, будь ласка. Далі. Тут все рівненьке. Тут також, ось ще раз знизу. Компресик. Гальмівний диск також новий. Колодки рідні. Резина також стан нової видно, да? Далі. Наліпки такі встановлені. Ланцюг змащений. Зірка в чудовому стані. Далі. Так, тут все в чудовому стані. Будь ласка, наліпка. Дивіться, навіть ще плівочка. Ви бачите, не здерта. Здерете собі, якщо захочете. Захочете, залиште. Далі. Тут це також без пошкоджень. На дзеркалах немає ніяких. Ну, мотик взагалі, бачите, як новенький. Тут пильовик навіть не є, мікропотріскування є, бачите, робоча область ідеально рівна. От, ще раз знизу. Заведемо пульти, стан пультів. О, яке яскраве зображення Kawasaki. Так, пробіг 2264 км. Мотоцикл прогрітий. Угол нахилу показує. Ось дивіться, я мотоцикл вирівняв, бачите? І нахил змінився. Зараз поставлю на підніжку. О, акселерометр тут присутній. Зараз дамо газку трошки. Послухайте, як працює компресор. Мотоцикл прогрітий. Ми перед цим його прогрівали, звісно, тільки викатили. У такому стані новенький ZH2 в Moto Yard в наявності.